Друзі, добрий ранок. З вами знову канал Нотатки мисливця. Зараз начало восьмого ранку. Вирішив вийти прогулятися на природу. Погода чудова, тихо. Учора ввечері випав сніг. Зараз дуже гарно. О, це у нас так гарно. Дерева в снігу. Кругом тишина. Ну що ж, піду щас. Поставлю камери. Може, щось і зніму для вас, для моїх підписників. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. Ну а на сьогодні поки все. Усе. Ну що ж, давайте подивимось, що зняла моя камера. Тут ми бачимо одного фазана. Більше немає. Сойки позбивали усі мої ловушки. І він тепер спокійно клює кукурузу. Якраз на тому місці, де стояла ловушка. Йому тепер нічого боятися. По дереву поскакала якась пташка, то, мабуть, сойка. Мене тільки одне дивує, куди поділися усі фазани. Раніше їх було тут більше десяти. Хто дивився мої ранішні відео, то бачили, скільки їх було. Ну а тепер лишився тільки один. Більше немає. Тут було багато Собак бродячих. Камера зняла. Дві собаки сюди прибігли. Ну, я їх не викладував, там нічого цікавого. Може, це вони порозганяли, хто його знає. Але факт у тому, що фазан тільки один. Більше немає. Ну що ж, друзі, надалі я і теж буду знімати для вас відео про природу України. Ну а все, сьогодні поки все. Підписуйтесь на мій канал. Будемо дивитися разом. На цьому все.